Всім привіт, друзі! Ви на каналі астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку зі мною тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас, рада бачити.
Добрий день.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, яким буде січень загалом для України? І якщо брати певний проміжок з першого по десяте січня, тобто перші дні Нового року, що буде в Україні? Яка буде ситуація?
Якщо ми беремо загалом, то, в принципі, він так і залишається важким. І знову ж у нас тема жертв, ми почуємо про якусь велику кількість жертв, але разом з тим у нас будуть якісь підтримуючі новини, і це нам буде давати якесь терпіння. Так? Ми будемо знову в стані якогось очікування, очікування допомоги, але стан очікування допомоги і стан того, що нам потрібно ще вчора, воно буде ще, знаєте, трошечки розривати нас. Так що сказати, що січень якийсь буде, ах, хороший, ні, не скажу. Він знову важкий, він знову про виживання. Якщо взяти саме з першого по десятого, то, знаєте, якийсь стан того, що ми будемо отримувати якусь інформацію, що взагалі нас буде заганяти і заставляти вішати голову, бути в якомусь розпачі, навіть, я скажу, в депресії. Карта сила, яка, в принципі, завжди в нас символізувалася з обстрілами, з тим, що ну, надто багато буде летіти, і в нас, на жаль, з'являється король пентаклів, і це підсилення зброї. Я думаю, що, можливо, навіть вони більше будуть посилати чи ракет, чи щось більш такого важкого, якоїсь важкої зброї, яка може саме з'явитися. Не, не радісні дні, не легкі і е, такий ще стан розпачу. Так що я думаю, що знову ж ми приблизно в такому стані, як сьогодні, будемо перебувати.
Будемо також сподіватися на наші сили П П О, адже вони дійсно добре роблять свою роботу, і будемо сподіватися, що так буде і надалі. Хочу з вами пройтися по нашим містам. Якою буде ситуація на лівобережній Херсонщині і якою буде ситуація, власне, в Херсоні та на правому березі у січні?
Херсон, якщо беремо саме на Херсон, які звільнені і які ми зараз спостерігаємо, я, я теж не впевнена, що там якось буде весело. Чому? Тому що підсилення є і є якесь змінення стратегії на більш важку зброю. Не знаю, чи вони там важкі можуть стріляти, але в будь-якому випадку будуть. Якщо ми беремо саме нашу лівобережну Херсонщину, теж не можу сказати, що там спокійно. Звісно, що якщо зрівнювати з самим Херсоном, там, можна сказати, трошки легше, але і рух, і обстріли, і теж якась така незрозумілість, вона теж там буде. Єдине, що не настільки багато будуть обстрілювати в порівнянні з Херсоном. Так що, в принципі, такого нічого підтримуючого, те, що ви від мене очікувати, я сказати не можу.
Тобто новин про те, що нашим вдалося просунутися трохи на лівобережжі, також не слід очікувати.
Ні, зараз не про просування, тут взагалі міняється стратегія. Про... Я не здивуюся, якщо ми потім, звісно, що потім, зараз ні, ми отримуємо інформацію, що нам по... потрібно якось окопатися, більше почекати і підсилитись. Оце головна зараз тема. І тема взагалі про того, щоб там було з цієї сторони більше людей, більше зброї. Так що це якийсь період накопичення.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо брати столицю, Київ, чи очікувати нам на початку січня якісь масовані обстріли?
Знаєте, я думаю, що приблизно така сама ситуація, як зараз. Чи будуть обстріли? Будуть, але ж вони зараз у нас є майже кожного дня. І саме оце слово «масованим» я б сюди додавала, тому що ворог хоче збільшити якусь кількість. Єдине, що на виході це не буде результат, який очікують. І знову ми будемо, не дивлячись на це все, задоволені, знову ми будемо радіти. Так що це про те, що наші сили оборонні дуже гарно працюють, але ворог буде шукати місця, підходи, і, на жаль, ми будемо бачити оце курсування тут саме весь час десь шукає місце, де приземлитися.
А скажіть, росіяни...
Так що
Ага. Росіяни будуть е, жбурляти своє залізяччя в якісь об'єкти критичної інфраструктури, чи все ж таки е, можуть під атаку припадати і цивільні помешкання?
Ну, дивіться, цивільні – це все-таки як слідство. Я б все-таки це говорила як слідство, тому що їм важливо попадати все, що працює, це заводи, фабрики, ну, якимось чином те, що працює. Далі знову до нас з'являється логістика, що, в принципі, все, що рухається, дороги, залізні дороги знову ж сюди у нас з'являються, і знову адміністративні приміщення, що символізують право і владу. Так що тут така стратегія, я б, я б тут не сказала, що вона помінялася, тому що якщо ми беремо як по, по людям, то по людям тут нам все-таки показують як залишки, залишки, що летять, і точно вони не направляють туди, їм важливо розвалити нашу інфраструктуру під нуль.
Якою буде ситуація в Харкові на початку січня?
Чи будуть прильоти? Будуть. Єдине, що по Харкову воно не настільки стабільно, як і з того, що я бачила по Києву. То про нього згадують, то про нього трошечки забувають. Так що нам показують, що ситуація напружена, але не настільки. Чи будуть попадання? На жаль, будуть попадання, і харківчанам взагалі буде здаватися, що, знаєте, вони в якомусь такому стані тупіка, бо якась підсилення, підсиленість, підсиленість прильотів тут обіцяється, підсилення вогню. От така в мене історія.
А скажіть, на Харківському напрямку, чи будуть активні росіяни саме на все ще захопленій території, чи намагатимуться вони просуватися вперед ще більше?
Якщо сказати дослівно, то нам говорять, що вони будуть продовжувати просуватися, саме використовуючи те, що відбувається зараз. Чи вони просунуться? Ні, не просунуться. Але ми будемо бачити оці е, саме якісь намагання, безкінечні якісь атаки. Е, так що я думаю, що там так само буде все гаряче, як і на сьогодні.
Як стосовно Одеси, Одеської області, ми знаємо, що туди майже кожну ніч летить. Чи вгамуються росіяни в новорічний період і на початку січня?
Ну, я не знаю, наскільки одеситам від цього стане краще. Єдине, що я можу сказати, підтримуючи, що все-таки Одеська область, їх менше цікавить, чим сама Одеса. І туди буде саме направлено на Одесу, на... Знову ж у нас виступає логістика. Ми знаємо, що таке в Одесі логістика, це порти та і все, що з цим зв'язано. І знову ж попадання в якісь підприємства, що є дорогі Одесі. Так що тут картинка не зміниться. Я навпаки скажу, що приблизно така, може навіть підзагострення буде більше на період цих свят. Не міняється тут картина.
А що кажуть карти стосовно Запоріжжя і Запорізької області? Зараз Генштаб пише про те, що наші військові відбивають атаки русаків. Загалом, яка буде ситуація як в місті, так і на фронті?
Ну, давайте, напевно, почнемо із хорошого, тому що чи тримаємо ми на фронті фронт, сто відсотків тримаємо лінію і отримали щось, що ми маємо якісь переваги, маємо зараз якось більше сил. Це не про просування, але про підсилення. Так що я думаю, що щось таке хороше ми звідти будемо отримувати, на кшталт того, що ми, наприклад, отримували, що там полетіло по Криму чи щось подібне. Тому що дуже активна позиція саме Запорізької області, активні дії. Тут немає руху, що по землі, але дуже багато вогню літаючого тут точно є. Якщо ми візьмемо Запоріжжя, чи будуть там прильоти, на жаль, вони будуть. Хороша новина, що це не настільки активно, як ми говорили, за Херсон і за Харків. Все-таки тут трошечки напруження спадає. І якщо ми візьмемо Запорізьку область, то це не настільки на Запоріжжі все буде відбуватися, як саме в Запорізькій області. Саме туди якось буде вся увага, і обстріли туди, і навіть ем, якісь, я наскільки розумію, якісь пересування по Запорізькій області, техніки ми будемо відслідковувати. Так що поки там ось така ситуація.
А що буде в Сумах на початку січня?
Ну, Суми, слава Богу, не такі активні, як всі міста, що ми говорили до цього. Я, наскільки розумію, Суми отримали підсилення, і тут ще краще буде відбуватися. Єдине, що по Сумам, я думаю, що ми почуємо про якесь противостояння десь на рівні кордону знову у нас з'являється, знову бажання перейти кордон чи закинути якісь диверсійні групи. Так що оце ми будемо спостерігати. Сказати, що Суми якесь надважливе місто для обстрілів – ні. Це більше як залишки, які від П П О злітають і тому подібне. Так що умовно, наскільки може це бути умовно під час війни, там тихо. Так що відносно спокійно, хоча кордон буде гудіти, саме кордони на Сумщині.
До речі, про неспокійні міста, це ми знаємо, що це Хмельниччина. Скажіть, будь ласка, чи захищена вона і чи знову ж таки будуть гатити туди росіяни, як вони роблять це зараз?
Ну, поки там нічого не зміниться. Це не кожного дня, але періодично будуть туди повертатися. А чому? Тому що Хмельниччина це зрозуміє, там щось, якісь навчання чи що відбувається. І, на жаль, Росія про це знає. І це така інформація, яка направлена проти військових.
На жаль, на жаль. А що відбуватиметься в Донецьку? Що з приводу взагалі і Донецької, і Донецької області кажуть карти?
Ви знаєте, Донецьку область нам показують як щось дуже страшне. Ну, я думаю, що це зрозуміло, тому що там ідуть бої. Але якщо ми беремо Донецьк, то там все-таки ситуація не настільки напружена, хоча чи будуть прильоти, вони будуть, але це, знаєте, якісь такі хаотичні, щось тимчасове, що воно спрацьовує багато вогню. Чи буде попадання, всі мене спитають, так, те, що стосується військових, ми там маємо ще отримати якусь таку хорошу новину, новину, що стосується якихось керуючих. Так що, тьфу-тьфу-тьфу, я кажу, щоб не злазити, десь мають там когось відправити в інший світ, дуже важливого саме для росіянців.
Дай Боже, дай Боже, щоб так дійсно було. Давайте ще подивимося і запитаємося у карт про ситуацію в січні у Дніпрі, Дніпропетровській області. Що буде там?
Ну, дивіться, Дніпро. Дніпро в нас знову ж йде по десятки мечів. Чи будуть туди прильоти? Так, будуть і навіть жертви, як ви розумієте. І ситуація, якщо загалом сказати, вона, знаєте, така п'ятдесят на п'ятдесят. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що е, все-таки це е, щось в якомусь тимчасовому періоді часу. Так що я все-таки з, до тієї інформації, що налетіло, потім все пройшло, живемо далі. Це в нас буде по Дніпру. Якщо ми беремо Дніпропетровську область, то, на жаль, Дніпропетровська область нам показують як логістична область, область, звідки летить чи через що летить. І тут буде більш активно, і вона буде гудіти більше, бо це як шлях, да? Шлях, по якому йдуть оці ракети і де їх і зупиняють, нам показують. Так що напруження там велике, але це все-таки як історія саме логістики, саме пересування цих ракет. Я б не сказала, що це так буде важко, як в Дніпрі.
Угу. А що говорять карти стосовно Кривого Рогу? Що буде в січні?
Чи будуть прильоти? Так, вони будуть, але знову ж так, щоб яким би чином вони не декларували, їм потрібно те, що працює в Кривому Розі, їм потрібно це зупинити. Так що це по тим підприємствам, там, де вони й гатили, його треба добити, довести до ручки, е, якимось чином зупинити. Так що це така стратегія на, на майбутнє, щоб цим всім маніпулювати.
Пані Людмило, також не можу не запитати у вас за Крим. Чи очікувати нам в новому році, в січні, якихось гарних звісток, наприклад, і на кшталт тої, яку ми отримали не так давно, про десантний корабель, який був і не стало завдяки нашим зе ес у?
Ну, чи будуть у нас такі звістки? сто відсотків будуть, і знову вони стосуються моря, і знову вони стосуються чогось, що як якісь керуючі на воді і так далі. Чи може бути як корабель? Я думаю, що воно може бути як корабель, тому що нам показують як силу. Я б навіть сказала, що воно може стосуватися і мосту, до якого ми дуже давно не поверталися, тому що є чим, є якась історія про те, що ми можемо вдарити. До цього готуються, і ну, щось таке дуже хороше ми точно отримуємо, бо це не просто ми отримуємо як хороша звістка, а знову як про переважання сили, як про те, що ми там маємо більше сили, ми можемо цим всім керувати. Так що по Криму я не можу сказати, що ворогам буде хоч на хвилинку там якось вони зможуть розслабитись чи будуть відчувати себе одинокими. Ні, їм не буде одиноко. Ми, у Зе Се У завжди поряд, і ми це будемо чути.
Це приємно чути, дійсно, як мед на душу, так би мовити. Наостанок хочу запитатись у вас, що буде з економікою в січні, чи витримає вона дві тисячі двадцять четвертий, зокрема?
Чи витримає? Витримає. В нас будуть такі, знаєте, перепади. Чи будемо ми отримувати гроші? Так, ми будемо отримувати гроші, але тема заробляння грошей, тема того, щоб ми працювали, навіть як би це не звучало нереально саме сьогодні, створення яких, якихось нових міст, місць робочих, воно буде стояти на повістці дня, і я, наскільки розумію, там піднімається тема фінансування, да? Фінансування вдовгу, якась історія кредитування по-новому в нас тут піднімається. Ми витримаємо і за допомогою саме людей і країн, що нам будуть давати, але тут спонукання до праці всередині країни теж буде. Все буде нормально. По економіці я б сказала, що з цим ми справимося.
А що буде відбуватися з курсом долару? Чи можливо, що в дві тисячі двадцять четвертому році він перевищить позначку в сорок гривень за один долар?
Я впевнена, що він перевищить. Це не треба думати, що він десь там полетить так дуже швидко. В нас будуть якісь піднімання, але воно, я б сказала, таке помірне. От на протязі року воно буде... Я, я не думаю, що дуже далеко, але підніметься, підніметься точно.
А як буде ситуація з цінами на продукти? Також, чи підніматимуться, власне, ціни і чи це буде якесь кардинальне підняття, чи все ж таки помірне?
Нам зразу, да, аркан помірність, так що це буде помірне, або, я б сказала, сезонне. У нас ще він показує, що, наприклад, там молочка на зиму у нас дорожча, це якби норма, і, і ще там якісь продукти, ті самі огірки, помідори. Е, так що це помірне підвищення, і воно, я б тут не підтримувала ідеї, що в нас все там підніметься ай-яй-яй. Ні, не підніметься, нам тут взагалі дають, що це ілюзія, тому що немає таких коштів, щоб піднімати ціни, так що якщо вони будуть і підніматися, то вони будуть по чуть-чуть.
Пані Людмило, дякую вам за ці розклади. Вам, друзі, глядачі, також дякую, що дивилися. Чекаємо від вас коментарів, сердечок під випуском. Також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І, власне, поширюйте наше відео. І ми бажаємо вам вдалого дня, вдалого нового року. Підтримуйте Зе Ес У і бережіть себе. Па-па.